Україна – це держава незалежна, правова. А хтось знає, що насправді означають ці слова? Незалежний – той, хто завжди своїм розумом живе, відрізнить брехню від правди, шлях свій власний обере, щоб усі жили у мирі, щоб порядок кожен знав. Народ вільний український Конституцію прийняв. Тут записані важливі, головні для всіх слова. Будуть люди всі щасливі, як держава правова.
Кожен може розвиватись вільно, як захоче сам, може ким завгодно стати завдяки своїм думкам. Вільний ти, роби, що хочеш, але добре пам'ятай, головне нікому шкоди і ніде не завдавай. Пам'ятай, що і навколо біля тебе люди теж. Що було, якщо би кожен, що хотів, робив без меж. Ця межа одна єдина, правило є золоте. Пам'ятай, що в Україні ти не сам один живеш.
28-й день у червні, Конституцію вшануй, свято права і свободи разом з друзями святкуй.
Усі люди вільні й рівні у своїй гідності й правах. Конституція це каже нам у перших же рядках.
Ці права з тобою будуть цілий вік, усе життя, невід'ємні, непорушні для людей і громадян.
Різні землі і умови, різні люди і життя, ліс, поля, степи і гори, пісні інші, інший говір. Це строката Україна, що на всіх у нас одна.